А ви помічали, що в дитинстві літо здавалося нескінченним, а зараз роки пролітають як тижні? Чому так відбувається? Справа в тому, що коли ми діти, усе навколо для нас нове. Перші ігри, перші відкриття, перші враження. Мозок постійно зберігає купу нової інформації, і через це час відчувається повільніше. Коли ми дорослішаємо, більшість речей стають звичними. День за днем повторюються схожі події: робота, дорога, рутинні справи. І мозок просто перестає фіксувати ці моменти. У результаті нам здається, що час минає швидше. Є навіть правило: один рік для дитини у десять років – це десять відсотків її життя, а один рік для дорослого у сорок – лише два відсотки. Тому він і сприймається коротшим. Тож, якщо ви хочете сповільнити час, шукайте нові враження, подорожуйте, пробуйте нові хобі, знайомтеся з новими людьми, бо саме новизна робить наші дні довшими у пам'яті. Пишіть в коментарях, які ви способи використовуєте, що зупинити час.